Опа! А це вже революція у світі аерогрилів. А все чому? Бо тут стоїть карбоновий тен, який нагрівається за сім секунд до температури двісті градусів. А всі переваги я вам зараз розкажу. Знайомтесь, це аерогриль MAGIO. Він має сучасне сенсорне керування українською мовою, а також чашу на шість літрів з антипригарним покриттям. Також він має віконечко для того, щоб ви могли контролювати приготування ваших страв. А найголовніше, що в ньому карбоновий тен. А чим він краще? Перше, карбоновий тен нагрівається в два рази швидше, ніж металевий, що зменшує час приготування їжі. Друге, він випромінює інфрачервоне тепло, яке глибше прогріває продукти та готує їх рівномірніше. Третє, завдяки ефективнішому нагріву він споживає менше електроенергії у порівнянні з звичайним теном. Хоча куди вже менше. Четверте, карбонові нагрівачі менш схильні до перегорання, тому вони мають вищу зносостійкість. Він буде служити вам роками. П'яте. Інфрачервоне випромінювання нагріває їжу зсередини, не лише ззовні, що зберігає соковитість страви. Шосте. Карбоновий тен виробляє менше горілих жирів та кіптяви, оскільки він не перегріває поверхню їжі, що зменшує запах під час приготування. Отже, аерогрилі з карбоновими тенами швидші, економніші та рівномірніше готують їжу. Вони довговічніші та зручніші у використанні. До речі, лише до цього аерогрилю в комплекті йде в подарунок ось така класна силіконова формочка. Аерогриль має потужність у тисячу сімсот ват та двадцять чотири місяці гарантії. Замовляй у ТОСТЕРОНІ та отримуй додаткові подарунки.